Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 3. Відвагу змінити те, що можу. Як це не раз буває, кілька днів тому я знову відчув, що маю потребу змінитися. Це сталося після розмови з Дебі. М'яко кажучи, між нами виникла побутова суперечка. До неї спонукав один з тих випадків, які іноді, видається мені, трапляються от тільки в оселі Гадсонів. І дозвольте мені пояснити. Один з наших псів з'їв сирі бівштекси, які відтавали на сонці. Я збирався згодом підсмажити їх на барбекю для урочистого недільного ланчу. Тому не дивно, що Дебі засмутилася. І вона сказала мені це. Замість того, щоб прислухатись до її почуттів, я прийшов і звинуватив Дебі в тому, що її гнівливий настрій шкодить нам усім. Вона замовкла, а тоді спитала мене, чи мій гнівливий настрій коли-небудь шкодив сім'ї? Ні, ніколи, відповів я. Назви мені хоч один приклад. Сказавши це, я вийшов у сад. Я стояв біля згасаючого вогнища і міркував над тим, що тільки-но відбулося. І раптом, наче грім серед ясного неба, кілька думок запало мені в голову. Вони були чіткі, стислі і непрості. Ось як звучали вони. Треворе, ти мав гнівливий настрій. І він шкодив тим, хто був поряд. Твоя відповідь Дебі була егоїстичною, зверхньою і лицемірною. Я не знаю, чи були ті думки від Бога, але мені видається, що це справді так. Я знову повернувся до будинку і пішов на кухню до Дебі і попросив пробачення. Цей випадок підкреслює важливість другої поради, яку дає молитва про спокій. Просити відмагу змінити те, що ми можемо. Мені довелося боротися зі своїм егоїзмом, пихою і лицемірством. І я не єдиний. Ми всі маємо ці вади характеру, як полюбляють казати ті, хто бере участь у програмах з 12 кроків. Такі речі псують життя і наші взаємини. Їх треба змінювати. І якщо це нам вдається, ми поливаємо і живимо зерно миру у своїх взаєминах удома, на роботі і в громаді. І перед нами постає таке важливе питання – як прискорити внутрішні зміни, яких ми так сильно потребуємо? Ну, в іншому розділі ми обговоримо, як змінювати обставини, що потребують змін. Визнайте, що саме потребує змін. Внутрішня трансформація починається тоді, коли ми по-справжньому відчуваємо, що саме потребує змін. Майже завжди ця річ руйнує наш спокій, стає джерелом невдоволення і конфлікту в ваших взаєминах.
посилює напругу навколо нас. Кілька таких речей спливає мені на думку. Ну, скажімо, прагнення контролювати все, нестримний темперамент, вигадування правил для інших, які не виконуємо самі, давно затаєна кривда, небажання говорити правду, упередження, намагання удосконалити кожного або, як у моєму випадку, потреба довести свою правоту. Одужання починається тільки тоді, коли ми зможемо визначити, що саме потребує змін, що треба змінювати. Таке визнання не дається легко. Найчастіше ми схильні заперечувати потребу змін. Натомість ми критикуємо своїх ближніх. Відтак, звинувачення інших дозволяє нам далі уникати визнання того, що ми маємо змінити в собі. Саме це трапилось в нашій розмові з Дебі, поки настирливі думки зрештою не здолали мої захисні редути. Такі механізми заперечення є невіддільною частиною нашого життя. Поки ми не переможемо глибоко вкорінену схильність до заперечення і не почнемо визнавати менш привабливі сфери свого життя, внутрішньої зміни не станеться. Для духовного зростання потрібно дедалі глибше пізнання себе. Ця мандрівка до більшої чесності з собою починається, коли ми зробимо кілька простих кроків. Перший. Можна знайти час для мовчання і усамітнення, благаючи Бога зазирнути в наше серце. Друге. Можна поміркувати про свої спонтанні дії, особливо ті, що завдають шкоди іншим. Третє. Можна пошукати в собі те, за що критикуємо інших. Четверте. Можна спробувати виявити суперечності між своєю поведінкою вдома і поза домом. П'яте. Можна попросити своїх близьких друзів розповісти, яким вони бачать нас. Себе легко ввести в оману. Суб'єктивність може приховувати від очей найочевидніші вади характеру. Хочу підбадьорити вас. Я переконався, що чесність із собою і визнання того, що потребує змін, не зробить нас немилими Богові і не віддалить нас від Нього. Радше наше життя наповнить глибока Божа любов, прихильність і милосердя. Я дуже сподіваюся, що ви також будете мати цей досвід. Нехай змінює Бог. За багато років я дізнався, що внутрішня зміна не відбувається сама собою. Усім нам добре відомо, що зазвичай відбувається, коли ми даємо собі слово і, скрегочучи зубами, намагаємось змінити себе силою волі і зазнаємо невдачі. Хоча на короткий час може з'явитися кілька зовнішніх змін, істинний внутрішній стан нашого серця незабаром нагадає про себе. По суті, я виявив, що покладання на власні сили перешкоджає справжньому духовному росту і зміні.
Ми потребуємо сили, що приходить до нас ззовні. Ось як про це розповідає гасло анонімних алкоголіків. Чого не зможемо ми, те зможе Бог. Це чудова новина, що існує добрий, сповнений любові Бог, який прагне допомогти нам стати іншими. Ми не самотні у своєму почині і саме тому читаємо молитву про спокій. Ми потребуємо Бога і зовнішньої сили тому, що справжнє перетворення завжди починається глибоко в серці. Внутрішня зміна відбувається в потайному закутку життя, який досяжний лише Богові і який годі побачити без Божої помочі. Тільки Божий Дух може здійснити цю внутрішню переміну, яка є найглибшою нашою потребою. Коли ми насправді усвідомимо це, з наших плечей упаде важкий тягар. Дозвольте мені відразу застерегти вас, що я не закликаю до бездіяльності. Вад характеру годі позбутися без певних зусиль. Але не слід втручатися в те, що робить Бог. Ми здатні побачити і визнати, що саме потребує змін. Також ми здатні розповісти Богові про своє бажання позбутися цих вад характеру. Цього можна досягти, читаючи молитву про спокій. Читаючи слова молитви і вимовляючи їх щиро, ми просимо Бога стати реформатором нашого серця. Не впоравшись зі своєю роллю, ми навряд чи зможемо зростати. Але якщо справді пізнаємо правду свого життя і дозволимо Духу Божому змінити нас, то поступово переростемо в того, ким Бог хоче бачити нас. Можливо, один образ допоможе краще зрозуміти цей поділ обов'язків. От уявіть собі ескалатор, який прямує до Бога. Щоразу, коли ми маємо проблеми з якоюсь вадою характера, наприклад, вперто наполягаємо на своїй правоті, треба в уяві схопити її, наче отруйну гадюку, засунути в мішок і мішок покласти на ескалатор. І коли мішок знову приїде до нас, а це обов'язково станеться, треба зазирнути туди, оглянути те, що лежить всередині, і відразу покласти назад. Але далі поводитися так, наче нічого не сталося. Не треба перемагати ваду характера власними силами. Такі намагання будуть завжди зазнавати поразки, але щоразу, коли вада повернеться, ми просто покладемо її на ескалатор. І коли минуть дні, тижні, місяці або навіть роки, одного разу ми помітимо, що вона не повернулася. І збагнемо, що Бог змінює нас. Стисло. Глибокий внутрішній мир приходить у наше життя, коли ми визнаємо свою потребу змінитися і просимо Бога про це. Як ми вже не раз згадували, це не так легко. Дуже важко критично поглянути на себе, визнати свої провини, помітити і прийняти свою залежність, сховати до кишені гонор.
Підготуватися до того, що Бог змінить нас. Саме тому молитва про спокій запрошує нас молитися про відвагу. Мужність вирушити в безкінечну подорож особистих змін і перетворень. І коли це станеться, ми відчуємо мир серця і душі, який повсякчас шукаємо. І питання цього розділу: назвіть ваду характеру, якої б ви хотіли позбутися.